Четверта серія Аколіту завершилась обіцянкою епічної битви між джедаями і Ситом. Чим вона завершиться? Хто з джедаїв помре і чому він взяв і скіпнув в сторону Ошу? Про все це будемо говорити сьогодні. Є Skyraccoon з вами, щоб обсудити фінал четвертої серії Аколіту. Ви знаєте, більшість іноземних статей впевнена у тому, що в п'ятій серії ми нарешті побачимо продовження цієї битви, що нас не чекає серія флешбеку, що творці не будуть так знущатись над глядачами, а одразу візьмуть і продовжать. Я, відверто кажучи, теж на це сподіваюсь. Бо якщо б у руля був Дейв Філоні, я б і сумніву не мав. Вони будуть тягнути Сі трі пі о за мікросхеми, вони будуть знущатися над глядачами, бо його філерність – це його короночка. А от в Аколіті нам поки що давали одразу відповіді на ті питання, які в нас палали більш за все. Тобто ми хотіли дізнатися, що на брендику, нам дали що на брендику, типу стовідсоткову інформацію. А тут, я думаю, я сподіваюся на те, що вони продовжать. Побачимо, що буде. І от нас налаштовують на те, що ми маємо прийняти той факт, що найменше п'ять джедаїв візьме і загине. А я нагадаю вам, туди полетіли вісім джедаїв, Безіл, який не джедай, а просто трекер, або мімімішна складова четвертої серії, як я його називаю, і Оша, яка теж не є джедаєм. Ошу, скоріш за все, вбивати ніхто не збирається, інакше б її труп вже валявся холодний. Ми це бачили. До речі, будемо розбиратися, а чому ж так сталося? А чого ж він її не вбив? Ну а джедаї вісім штук. Там люди думають, що залишиться тільки Соул, Йорд і Падаванка. Всім іншим гайки, бо саме це має створити Сита в наших очах як нереально моцну загрозу. Інакше, ну хіба нам взагалі дивитися це шоу? А от чому він скіпнув Ошу? На це питання дуже важко відповісти, бо ми не знаємо мотивації Сита. І ми не знаємо, хто він. Він майстер чи учень, якщо правило двох для них діє. Чи взагалі це може бути якесь ситське відгалуження, яке забило на правило двох, тому що, ну, правила вони для того і потрібні, щоб порушувати, а уж темній стороні так більше. Але якщо брати за основу, що це ситх, який дотримується правила двох, то невідомо, хто це. Майстер, який шукає собі учня, або навпаки, це учень майстра, який хоче йому кинути виклик і тому зараз вже собі підбирає учня, на кого спиратися. Тому ми не знаємо його плани щодо Мей. Чи хоче він її просто вбити, щоб помститися, чи хоче він, наприклад, її якимось чином переманити все ще на свою сторону, якось її переконати. Якщо так, і він вб'є Ошу, то це йому не додасть балів в її очах. Тут дуже круто серіал починає перегукуватися з Аркейном, коли дві сестри на різних сторонах і при цьому все ще палають почуттями одне до одної, і тому ось таке от тупе вбивство було поганим. Ну і звісно, я хочу сказати, що Ситу, можливо, буде потрібна Оша. Бо якщо Мей знаходить в собі сили прийняти втрату, зрозуміти, що якщо є сестра, вона жива, то є для чого жити, і вона згодна навіть піти і сісти в тюрму, бо сестра жива, все, я не хочу помсти. Тобто вона може прийняти біль. То Оша якраз та, хто біль прийняти не може. В ній це живе, в ній це палає. Я дуже радий, що коли я робив огляд на другу серію, я сказав, і вона в неї стріляє. Але спокійно, це ж оглушаючи, вона не хотіла її вбити, тільки затримати. Але мазіла. І от давайте чесно, як вважаєте, вона справді настільки косорука, чи вона мається тим, що хоче вона затримувати сестру, чи не хоче, що в неї ось така ділемка і тому такий постріл повз. Ваша версія. Реально в неї дрогнула рука. Вона сказала це Йорду, що як не спрацює моя розмова з сестрою, ти її обов'язково затримай, бо я, скоріш за все, просто не зможу. Тож, ось це скіпання в сторону Оші не такий тупий вчинок. Якщо подумати про мотивацію і уявити її собі, бо реально ми поки що не знаємо. На цьому все. Ну, я вам дуже дякую за вашу активність. Останнє відео хоч якось почало набирати, вже приємненько. Я сподіваюсь, і тут ви будете ставити вподобайки, писати коментарі, всі ці речі. Я дуже вдячний, особливо тим, хто вже мене підтримує, Андрію та Михайлу. А вам хочу сказати, най буде з вами сила. А я все сказав.